А перед початком відео я би хотів рекомендувати вам канал під назвою Робікон. Він знімає монтаж відео.
Новий канал.
Як бачите, в нього тут назбиралося двадцять вісім переглядів. Всього лише на відео. А друге. Ем, так, вісімнадцять. Ну, давайте поможемо хлопцю розростися. Поставимо йому лайки і підпишемося на канал. Бувайте! А всім хайченко! З вами знову я, Jere nega. І нині ми будемо проходити карту паркуру. Скачаю її з інтернету. І, як бачите, я чуть-чуть поміняв свій скін. Якщо ви хочете, аби я його поміняв ще раз, або лише такий, як колись був, то гаразд. Все за вашим проханням. Так, думаю, це можна забрати. <laughs> І я прийшов зразу ж паркурити, не втомивши вас. Кажу зразу, я в паркурі. М, так собі паркурю. Е, я в паркурі не рак, але й не про. Ну, ви розумієте, щось таке середнє. Хоп. Фу. Оп. Ус. Зміг. Е, так. Бачите, у мене нічого не включено, жодних креативів, жодних польотів. Щоб ви були переконані. Я вже пробував один разок її проходити. Як бачите, не склалося. Ця карта ще дуже стара, але... Оп. Але я захотів порадувати чимось своїх глядачів. А то скільки я знімаю відео, мені здається, ще ні разу не було паркур карти. <laughs> Включаємо вид. Оп. Бачили? Була б вода, я би потушився. Я вернуся за секунду. Почекайте, будь ласка. От я і на місці, вибачайте. Оп-оп-оп. Включаємо супервид.
Оп-оп-оп-оп-оп. Е, стоп, вибачайте, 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 блін, блін. А, я зараз все виправлю, я просто проходив цю карту і ставив собі спавнпойнти. Вибачте, а, дві секунди, почекайте, почекайте. Так, де тут я був? Де, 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 де? Я був далі був. От тут. Давайте, нормально. Вибачайте, я дуже вибачаю за це. Е, я вирубаю креатив. Ще раз вибачте мене за це. Я поставлю тут спаунпойнт, аби було чуть ближче. Я б міг поставити на спавні, але мені це би займало цілу вічність проходити. Оп. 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 А. Оп. А. Ну, гаразд. До побачення. Йой. Я ще раз дуже сильно за це вибачаюся. Я просто забув поставити спаунпойнт внизу, там, де починається карта. Хоп. Хоп. Я знову як рак починаю грати. Значить, ви не ставите лайки. Давайте поставте лайк і ви мене підтримаєте. Якщо на цьому відео збирається п'ять лайків, ну хоча б два лайка. І я зразу випускаю нову, нове відео по Майнкрафту. Так. Оп. Нарешті. Супер вид. Як бачите, я проходжу цю карту на нуль п'ятнадцять один нуль. Хоч вона була ще на версію нуль чотирнадцять один чи нуль. Ну, різниця невелика. Хоп. Оп. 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 Пройшли. Що за питання? Що за питання? Бра. Може оце? Невже тут всюди лава? І просто ну, не сильно знаю англійський. О.
А там нема куди далі паркурити. Ну, давайте підемо в ці двері. Так. Це воно. Хоп. Я зрозумів. Хоча б цю скриню. Що? Давайте візьмемо червону. Ні. Ну, коротше, вона просто буде. Знову пішли. Пішли, знову вмираємо. Я цю карту розділю на дві частини, тому не бійтесь, мені буде що вам знімати. Мене знову Майнкрафт банувся. Отак. Ну, проходити слайм блоки. Там, де будуть тут ліжка, я буду ставити спаунпойнти, бо це буде просто нереально. Це не для мене. Для якихось суперпаркуристів це буде дуже легко навіть. Оп. В п'ятнадцятому, так, як бачите, зразу загораєшся. Оп. Оп. Вибачте, я вернусь за секунду. Потім я вернувся, вибачте. Ой, почекайте, я вернувся. Я дуже сильно вибачаюсь, розумієте, друг подзвонив, таке то діло. Знов! Мені нарешті треба дійти до наступного ліжка, бо я так ніколи цю карту не пройду. О, а! Все, я зізнаюсь, я нуб у паркурі. Перший паркур нібито нормально, а тепер як справжній нуб у нубстві. Так, а... Включаємо наш супервид. Так. Я, як завжди, падаю. Давайте попробуємо так почати проходити. Хоп. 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 Хоп.
Як завжди, здихаю. Ну, як бачите, у мене чуть виходить. Так. Так. І... Оп. Не знаю, на що я це роблю, але вдруг. Так буде добре. Да, звичайно, ніяк тобі заскочити. Коротше, давайте по-нормальному проходити. У мене просто мало часу. Це відео вийде не дуже довго. Вибачайте, що не зміг пройти, це. Ну, ну, наступна серія вийде вже скоро, дуже скоро. Ви просто поставте лайк, і це буде дуже скоро. Ну, а всім дякую за перегляд. З вами був я, Jere nega, і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до швидких зустрічей і бувайте!